Зуби і солодощі. Де межа? Привіт усім шанувальникам корисного стоматологічного контенту. Я Юлія Козуб, зубна фея Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. І сьогодні у нас в подкасті солодка тема, де буде справді актуальною зараз, адже ми на порозі тривалого святкового періоду. Гостювання рідних, зустрічі з друзями, усі намагаються пригостити вас і нас, і всіх наших малеч солодощами. У стоматологів волосся стає дибки. Солодощі ми любимо, заспокоїмося шоколадом, нагороджуємо себе і дітей цукерками, додаємо до кави смаколиків, а іноді все ж зловживаємо цукром. Але де ж та межа, коли солодке перетворюється із задоволення на проблему? Я, дитячий лікар-стоматолог, я бачу наслідки безвідповідального споживання цукру кожного дня, карієс, руйнування зубної емалі, запалення ясен. Але як людина і як мама я чудово розумію, що повністю відмовитися від солодкого майже нереально. То як знайти баланс? Про це сьогодні ми будемо і говорити. Зараз детально розберемо, а ви обов'язково підпишіться на наш канал, залишайте вподобайку цьому відео та іншим відео, адже наш контент корисний для здоров'я ваших зубів. Усім відомо, що цукор – це супершвидке задоволення, радість та енергія для нашого організму. Наш мозок запалює феєрверк із дофаміну, гормону задоволення. А і нам хочеться ще і щось смачненького і солоденького. Це еволюційно колись солодке давало калорії, яких буквально у щоденному раціоні харчування. Але ж сьогодні наше харчування може бути повноцінним та збалансованим. Але ж звички тягнуться до солодкого лишається. Бажання з'їсти солодке – це не слабкість, це біологія. А саме тому для діток так сильно хочуть цукерки, їхній мозок ще актуальніше реагує на солодке. А бути добрим для дитини означає пригостити її смаколиком. Саме так традиційно міркують більшість дорослих у нашому оточенні. І не щоразу встигаєш проконтролювати навіть когось із рідних, як той вже вкладає твоїй дитині цукерок до рук. Чому ж цукор, який міститься у десертах, цукерках, солодощах, соках, несе в собі загрозу? Ми, лікарі-стоматологи, знаємо, що небезпека для зубів і дітей, і дорослих приховується не в самому цукрі, а у бактеріях, які живуть у ротовій порожнині і живляться ним. Цукор залишається на поверхні зубів і ясен після споживання солодощів. Ці бактерії перетворюються на кислоту, а вона вже розчиняє зубну емаль, руйнуючи поверхню зубів, а поступово і увесь зуб. І ось ми дісталися до головного питання на сьогодні. Де безпечна межа у споживанні солодощів? Скільки та як, як часто можна тішити себе солоденьким і яким чином все ж таки можна вберегти наші зуби від наслідків солодкого впливу на них? Офіційно Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує не перевищувати добову норму доданого цукру у двадцяти п'яти грамів, і це приблизно п'ять чайних ложок. Тут мова йде про вплив цукру на весь організм загалом. Але у одному йогурті вже може бути до двадцяти грамів цукру, у склянці соку двадцять-двадцять п'ять грамів, а у склянці коли аж тридцять п'ять грамів. Тому ретельна межа не скільки солодкого ми з'їдаємо, а чи не перевищуємо кожен день денну норму споживання цукру. Це, наприклад, під час сніданку. Як легко зрозуміти, що цукор у нашому раціоні чи раціоні ваших дітей вже забагато? Однією із найяскравіших ознак є постійне бажання з'їсти ще щось солоденького, тобто тяга до цукру. Висипання на шкірі, часті застуди через вплив цукру на імунну систему, а також карієс, особливо у дітей. Він більш агресивний до дитячих зубів і поширюється в ротовій порожнині дуже-дуже швидко, руйнуючи один зубчик за одним. Що ж стосується саме зубів? От, катастрофічно шкідливий вплив на зубну емаль чинять ліпкі, тягучі смаколики – карамель, нуга і риски. Консистенція цих солодощів є максимально небезпечною для зубних фісур, адже солодкі частинки надмірно злипають зубні борозки і саме звідти починається руйнування зубів. Небезпека льодяниками криється у їхньому довготривалому розсмоктуванні. Даючи дитині льодяник, ми самостійно вмикаємо повноцінне харчування хворобливих бактерій у ротовій порожнині. Малюка на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Солодкі напої з додаванням цукру, а якщо ще й газовані, можливо, їх варто підняти у рейтингу шкідливості на перше місце. Це прямий руйнівний вплив на всю ротову порожнину. Адже декілька ковтків солодкої смачного напою замінюють природній пе аш у ротовій порожнині. Вже за декілька секунд солодкий напій гірше будь-якого десерту, адже рідина без, безперешкодно потрапляє у найдрібніші мікротріщини на зубах.
Природній pH у ротовій порожнині здорової людини в межах норми шість цілих вісім десятих – сім цілих дві десятих пунктів. Коли pH опускається нижче п'ять і п'ять, закладаються ідеальні руйнівні умови для демінералізації емалі. Цукор у роті стрімко знижується, pH до трьох пунктів. Для кращого розуміння п'ять цілих п'ять десятих – це вже оцет. Справжня кислота атакує природню емаль зубів. Кислота вимиває кальцій, фосфати з емалі. Зубна емаль стає м'якою, шорсткою, пористішою. Бактерії у ротовій порожнині отримують ідеальне середовище для росту та розмноження. І як результат – білі плями на зубах, карієс та руйнування. Крім того, мушу розвіяти ще декілька міфів про цукор, фруктоза у сухофруктах. Агресивна до зубів зазвичай цукор, адже концентрація висока. Фініки, родзинки теж провокують розвиток карієсу. Мед – це також цукор, хоча максимально і натуральний. Усі ці факти досить складно донести дітям, але ми розраховуємо на відповідальність та свідоме ставлення батьків до власного здоров'я їхніх дітей. Отож, записуйте наші поради та неухильно дотримуйтеся їх щодня. Солодке їмо виключно після основного прийому їжі. Солодощі дозволяємо собі і діткам не упродовж дня по чуть-чуть щоразу підгодовуючи бактерії у роті, а один-два рази на день. Після того, як з'їли солоденького, випийте стакан простої води. Так ви змиєте залишки з цукру з поверхні зубів і ясен. Якщо є можливість, через п'ятнадцять хвилин після десерту почистіть зуби або ж пожуйте жувальну губку із ксилітом. Карамельки, липучки, нуга і солодкі тягучі, а також концентровані соки і газовані напої під забороною. Жодної користі і лише руйнівний вплив на ваші природні красиві зуби. Ваші правила працюють і для всіх інших дорослих, котрі люблять вашу дитину, бабусів з дідусями, хрещеників, тіток, друзів, усіх без виключення, хто під час святкових зустрічей з любов'ю і щедро пригощатиме вас та ваших діток солодощами. І з наслідками безконтрольного споживання цукру буде робити лише ви. Солодощі можуть бути частиною життя і дітей, і дорослих, але не повинні керувати нашим настроєм, енергією чи здоров'ям. Межа у споживанні солодкого – це не про аби інколи не їсти солодощі, а попри відповідальне споживання цукру та мінімум наслідків від десертів, особливо для зубів наших діток. Споживайте солодощі свідомо, дотримуйтеся усіх наших професійних рекомендацій.
Я, Юлія Козуб, також люблю солоденьке і часто пригощаю інших, але знаю, як берегти зуби від впливу руйнівного солодкого на зубах емалі. Я завжди рада ділитися корисною інформацією на YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Наші подкасти завжди корисні для здоров'я зубів і дітей, і їхніх батьків. До зустрічі у кріслі стоматолога, звичайно ж, і тут, у наступних подкастах.